Добрий день.
Ой, якщо він добрий, так добрий тоді.
А що це ви собралися сапати чи що, йти на город в таку погоду?
Ой, да сиділи вчора із Миколаївною, день народження було в неї, так. Ой, і ціпок загубила, додому прийшла без ціпку. Синочок, а в тебе є водичка мінеральна, ти ото був привозив колись, бо так сушить страшне.
Тю, є, зараз дам. Може, ковбаски ще якої?
А що, в тебе ковбаса є?
Ви наче не знали, тю.
Ну так покажи, яка.
Бабуся Маруся підкинула мені таку ідейку, я вирішив зробити рекламний ролик для свого холодильничка ось такого. Тут я продаю м'ясні вироби, курятина, ковбаска, також у мене є ще мінеральна вода, солодка водичка та бакалея. Тому звертайтеся, все завжди свіженьке та смачненьке.